Спортсмени, шоумени та навіть чиновники. Усі з різних точок Києва єдиною командою всідаються на байки. Настанови на дорогу від професіоналів.
Быть осторожнее, аккуратнее, внимательнее, потому что на дороге есть вот такие вот автомобилисты, которые нас не замечают. <laughs>
Перед дорогою у 5 тисяч кілометрів хвилюється навіть найсильніша людина світу, бо подружився із залізним конем не так давно.
В мене буде це вперше, саме така величезна відстань. Це випробування для мене буде серйозною перевіркою.
А от для байкера зі стажем така відстань не проблема. Валерій Кришнів днями повернувся з навколосвітньої подорожі на двоколісному. Сам здолав.
63 тисячі кілометрів, 10 місяців. Навколосвітня подорож – мрія дитинства.
Гудітимуть моторами в кожному обласному центрі не просто так. Везуть із собою велику мету.
Закликати автомобілістів до взаємоповаги на дорозі і намагатися все-таки донести людям, що <laughs> байкери також люди, і з ними треба рахуватися. Не тільки байкери, але й всі ті, які рухаються на двох колесах.
Автомобілісти зважати не хочуть. Не встигли байкери від Києва від'їхати, як їхню колону підрізали.
Обычный Lexus, видно, какой-то мажорный Lexus, начал на дороге выделывать финты и привлекать к себе внимание. Мы передали информацию на ГАИ, и с ними будут разбираться.
Житомирянам-пішоходам гості на мотоциклах до душі припали одразу.
Вот мы с ней с 9 утра бегаем, но все-таки мы вас поймали. Это очень классно все. У меня самого мотоцикл стоит в гараже, но я не умею на нем ездить. <laughs> Но теперь буду учиться. И, может, в следующем году я поеду с ними.
Він був такий великий, що мені понравився.
У гостях у новоспечених фанатів байкери не засиджуються, бо їх уже чекають в інших обласних центрах України. До Києва повернуться вже за 10 днів. Інна Неродик та Андрій Вірастюк, 5 канал.